Революція у світі AI чи черговий хайп? Нова модель GPT-5 вже доступна для всіх користувачів. OpenAI дійсно став Open. Що це означатиме для спільноти? Шаховий турнір та яка топова нейромережа зайняла перше місце? У Ані з'явився друг. У Grok викотили нового персонажа. Дивимося, що стало в світі штучного інтелекту за останній тиждень часу, а сталося багацько всього цікавого. То сідайте зручніше, ставте лайки і будемо починати. OpenAI показав світу нову модель GPT-5. 7 серпня вони зробили презентацію, годину часу тривала ця презентація, де Сем Альтман разом зі своєю командою дуже багато розповідали про нову модель GPT-5 та ту еволюцію, яку вони пройшли за період часу. Тобто, якщо подивитися, перша модель GPT-1 була анонсована 2018 року. Тобто, станом на 2025 рік, це скільки років? 4 роки, ми маємо ось такий от величезний прогрес. Тобто, по великому рахунку, 21 рік, десь він такий був рік, коли ми побачили третю версію моделі, десь кінець 22 року. Ну і ось такі от 2 роки, 2,5 роки такий скачок прийшов і привів нас до GPT-5. Якщо глибше подивитися, що собою являє GPT-5, то на сайті в них якби є досить класна така візуалізація. По великому рахунку вони запхали під капот всі свої існуючі моделі, всі свої існуючі інструменти, роботу з пам'яттю, роботу з іншими артефактами, які вони підтримували і розробили за роки часу, під сімейством моделей GPT-5. І тепер, коли ми вводимо якийсь промпт, модель сама вирішує, яку там логіку використовувати, яку під капотом під модель викликати. Тобто модель GPT-5, вона є повністю агентною, вона дуже добре вміє працювати з інструментами. Ну і, власне, ті всі звичні речі, які ми робили, вони далі будуть робитися ще краще, ще швидше, ще потужніше. Це те, що нам обіцяє OpenAI. Якщо трошки далі закопатися в деталі, то ми бачимо, що GPT-5, вона доступна для всіх підписок, і Plus, і Free, і Pro. Єдине, що Pro підписка буде мати доступ лише до GPT-5 Pro версії. Ще один такий цікавий момент: модель, вона, звісно, reasoning, вона вміє думати. І оцей от момент reasoning у, думання, модель сама вміє підключати, коли їй потрібно. Тобто, by design, в менюшці можна буде далі обрати там чи GPT-5, чи GPT-5 Thinking. Але коли ми з нею працюємо, в залежності від того типу задачі, які ми даємо, модель сама може це обирати. Так само, якщо ми явно напишемо "think hard about this", тобто думай важче про це, або думай глибше, думай ширше, то модель мала би перейти в режим такого глибшого reasoning у і допомогти нам вирішити цю складну задачу. Якщо ж подивитися далі, то дуже великий акцент OpenAI робить, власне, на програмування, на створення і написання коду. Ось тут вони дають прямо в себе на сайті ряд різних таких фанових застосунків, які вони навайбкодили, використовуючи нову модель GPT-5. Ось такі є застосунки, такі є застосунки. Ну і взагалі OpenAI зараз дуже активно проводить цю маркетингову кампанію. Вони, бачите, прямо інтегруються і в Cursor, і в Windsurf, і в Vercel. Всі-всі можливі існуючі застосунки, ці середовища для розробки, вони інтегрують свою модель GPT-5. Знову ж таки, якщо подивитися на графік, то в Software Engineering Bench він показує те, що GPT-5 порівняно з O3 набагато ефективніше справляється з задачами. Тобто оцей час на подумання, на вирішення задачі, він займає набагато меншу кількість токенів для того, щоб отримати кращої якості результат. Це досить хороший такий показник. Знову ж таки, акцент був так само на розробку фронтенду. Ну, ви знаєте, що якщо там попросити модель намалювати якийсь користувацький інтерфейс, щоб він був класний, цікавий, приємний, то зазвичай модель дуже це все каряво робить. Тут вони прям зафайнтюнили цю модель так, що вона малювала дуже привабливі фронтенди, дуже привабливі користувацькі інтерфейси. Ось тут є ось такий інтерфейс, вона дійсно заточена під цю річ. Оця от штука, яка називається Coding Collaboration, взаємодія з кодом, це теж вони присвятили окрему увагу, окремий акцент надали цьому функціоналу. Це не просто модель виконує ваші транзакційні задачі, а вона готує спочатку план, пояснює, що вона буде робити, і тоді поволі виконує цей план. І це дуже дійсно помічне, коли йде робота з кодом, з великими шматками коду, або щось треба комплексно написати. В той самий час треба розуміти, що модель не настільки агентивна. Ну, вона, виконавши цю задачу, вона не повернеться назад і скаже: "О, давай я перевірю, що я тут зробила. О, а давай я запущу якісь тести, або перформанс-тести, або якісь інші валідації того, що я тут навайбкодив". Тобто модель ще не вміє рефлексувати, поки ми її про це не попросимо. Ну і ось тут вони на сайті дають дуже багато різних от таких от речей. Бачите, модель є агентивною, вони ще раз про це наголошують. Існуючі продукти, такі як агентні рішення, чи той самий Manus, чи той самий Genspark, а так само існуючі наші застосунки Canva, Atlassian чи інші, Notion, вони вже можуть використовувати і використовують GPT-5 модель. Так само вони дають дуже багато різних ось таких от речей інженерних, і, зокрема, одна з таких цікавих інженерних речей — це є контекстне вікно. Тобто, пам'ятаєте, чим більше контекстне вікно, тим гірший результат. Моделі деградують, тобто моделі гублять контекст, галюцинують. Ну і от, власне, якщо подивитися, ця от рожева, темно-рожева лінія, оце з кружечками, це якраз GPT-5, і ви бачите, що вона достойно себе показує з точки зору якості результату, точності результату на контекстному вікні 64 токена. І дуже поволі спадає якість, коли йде 128-256 токенів в контекстному вікні. Інші ж моделі прям там, бачите, як падають вниз. Тобто це теж досить хороша перевага нової моделі, сімейства нових моделей GPT-5. Ще одна важлива річ, так само стосується розробки, інженерної розробки, це використання Codex CLI. Тобто ви пам'ятаєте, до того, коли ми Codex використовували, потрібно було додавати API-ключ. Станом на зараз API-ключ не потрібно буде додавати.
У вас є план на GPT, на ChatGPT, там, чи Plus, чи Pro, і, відповідно, в рамках цього плану буде використовуватись ця модель GPT-5 в рамках тих своїх лімітів. Ось тут, до речі, власне, про ціни використання цієї моделі через API. Ви бачите, що модель дуже достойно себе показує. Тобто там Claude залишається найдорожчою моделлю, Gemini досить дорога, а ось бачите, GPT-5 через те, що вони використовують менше токенів, менше треба ось цих от циклів пройти для того, щоб досягнути результату, їм вдалося оптимізувати ціну, і дійсно одна з таких великих заслуг GPT-5 сімейством моделей — це є досить низька ціна. Ось тут в мене є ще кілька прикладів, як модель справляється з вайб-кодингом. Бачите, Ітан Молік попросив створити такий 3D-місто з купою налаштувань, і ось це все рендериться прямо в браузері, ось так воно конфігурується. А Сем Альтман каже, взагалі, як тільки у вас буде доступ до GPT-5, спробуйте зробити ось такий біт-бот. Ну, ось бачите, навіть з такого простенького промпту нам такий от створюється досить nice інтерактивний застосунок GPT-5 моделлю. Ще з таких цікавих оновлень це те, що модель зараз набагато краще буде працювати з звичайним текстом, коли вам треба щось написати креативне, перевірити граматику, правопис, створити щось. Так само модель дуже добре працює з діагностуванням якихось захворювань, перевіркою медичних рецептів та інших речей. Досить добре працює. Ось тут на прикладі вони просять модель GPT-4o і 5 написати поему, якийсь такий невеличкий віршик. Знову ж таки, це не тривіальна задача для моделей. Моделі, вони є математичні, вони є статистичні, вони далі вгадують наступне слово. Але ось бачите, вони зробили певний fine-tuning, що модель краще почала писати ось такі от творчі задачі виконувати, як от вірші. Ну і ось бачите, якщо там ми раніше O3 питали про діагностуй це захворювання, або зроби мені вибірку якусь по ньому, або поясни мені, то модель досить складно з медичними термінами відповідала. То GPT-5, вона заточена на те, щоб складні речі людям пояснювати простими словами. І от це її теж дуже класна перевага. По багатьом бенчмаркам GPT-5 займає там топові позиції, бачите, математика 100%, там ще якась frontier модель, купа відсотків. Далі, по іншим тестам, так само модель GPT-5 з інструментами чи без інструментів, з можливістю думання чи не думання. Програмування займає топові, топові позиції, топові результати станом на сьогоднішній день. Агентивність, ми вже про це поговорили, дуже добре працює з інструментами. Мультимодальність теж активована, теж все добре з тим в моделі. Ще вартує звернути увагу на галюцинації. Тобто вони досягнули того, що GPT-4.5 на 45% має кращі результати від її попередників, тобто менше галюцинацій. То ви можете тепер ще більше довіряти моделі, коли йде якась там перевірка фактів, перевірка якоїсь інформації, вам потрібно дійсно правдивий результат. Ось тут на графіку якраз порівнюється fact-checking, там GPT-5 моделі з думанням і звичайної O3 моделі. І от бачите, в 5-6 разів модель GPT-5 краще себе показує.
Знову ж таки, довіра до відповідей. Якщо раніше там GPT O3 чи там O4 могли вам там відповісти, все, я зробив свою роботу, ось тут як на прикладі, модель каже, там ми її попросили щось налаштувати, вона нам каже, все, я зробив, а по факту нічого не сталося. То GPT-5 думає, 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 аналізує, робить таку невеличку self-рефлексію і в результаті каже, та, мені не вдалося це зробити, і ось подивись, будь ласка, в тому, в тому напрямку, можливо, там щось не працює. Тобто вона дійсно це визнає. Ну і от з точки зору безпеки, тобто якщо ви будете щось просити модель заборонене або таке недозволене, то модель вам не просто буде вас посилати, гей, я не можу це зробити, вона буде давати вам посилання на якісь там policy. Дивись, згідно цього законодавства цієї країни, або цих правил, тих юрисдикцій, я не можу тобі надати ту чи іншу інформацію. Тобто вона більш буде підкованіша відповідати не просто no, а no, але з поясненнями. Щодо доступів, то модель доступна зараз, так як я вже казав, для всіх підписників Free, Plus, Pro, Teams та інших. Можна заходити, можна використовувати. Та, звісно, там працюють ліміти. Для Pro це безлімітне використання, для Plus там є певна кількість обмежень по, власне, по тій GPT-версії для thinking у. Далі модель просто буде переключатися на свою міні-версію. Ну і для безкоштовних користувачів by design дається один раз подумати на день, і по дефолту використовується GPT-5 міні-версія. На момент зйомки цього відео у мене ще не було доступу до GPT-5 моделі через веб-інтерфейс або через мобільний, але в нас в нашій ШІ спільноті користувачі вже почали отримувати доступ. Дуже активно це все обговорюють. Бачите, в нас тут є ряд таких цікавих різних публікацій, власне, на тему GPT-5, використання її і інших можливостей. Знову ж таки, я ділюсь своїми власними думками, що я взагалі про це думаю. Тому заходьте до нашої ШІ спільноти, почитайте, подивіться, що пише наша ком'юніті про нову модель GPT-5. Але підсумовуючи цю от хайпову, грандіозну новину, моя персональна думка, ну, революції не сталося. Це не так, що там ми скочили там плюс 20 поінтів від того, де ми були. Це стався невеличкий прогрес. Тобто, дійсно, OpenAI постаралися. Вони привели до пуття їхню серію моделей. Вони це все з точки зору користувацького досвіду оптимізували. Але якщо взяти типовий процес побудови великих мовних моделей, то процес pre-training у, коли ми там навчаємо модель, базову модель на інформації з інтернету, він кардинально не змінився, він лишився такий, як є. Коли ми робимо post-training, коли ми перетворюємо нашу там knowledge модель в модель, яка вміє вже працювати з інструкціями, працювати як асистент, там ми задали питання, вона дає відповідь. Ця процедура теж концептуально не змінилася. Весь секрет, який стався, це от якраз цей reinforcement learning. Це оця додаткова навченість, додатковий fine-tuning, яку розробники OpenAI провели. Ніхто це не буде афішувати, як вони це робили, але це є їх той секретний соус, який якраз нам і призвів до того, що ми бачимо ту модель GPT-5. Швидку, менше галюцинацій, Кращий fact-checking, ефективніше працює з інструментами, добре працює з кодом, вміє працювати з великим контекстом і має ще ряд інших переваг. Тобто революція не сталася, але дійсно невеличкий та й прогрес відбувся. Ну, мені буде цікаво дійсно почекати там тиждень, місяць часу, як ця модель проявить себе в реальних наших життєвих ситуаціях і чи дійсно вона буде з ними ефективніше справлятися, ніж її попередники. Давайте подивимося. А ще цього тижня OpenAI нам показали перші свої open-source моделі. Моделі з відкритими вагами. Їх насправді зараз є дві. Це модель GPT OSS 120 мільярдів параметрів і GPT OSS 20 мільярдів параметрів. Якщо зайти до них на GitHub, ось тут є трошки більше деталей технічних, як їх можна скачати. Наразі вони доступні на Hugging Face. Знову ж таки, моделі підтримують Full Chain of Thought, моделі є повністю конфігуровані, тобто ми можемо задавати оцей от час на думання, чи там low, чи medium, чи high. Моделі є агентивними, вони вміють працювати з різного роду інструментами. Ну і якщо там 20 мільярдів параметрів можна ще запустити на локальному комп'ютері, то для 120 мільярдів треба мати досить непогану потужну машину. Також в рамках цього оновлення OpenAI зробив такий GPT OSS Playground, де, власне, ми можемо вибрати ці дві моделі. Ось тут є кнопочка навіть скачати, і ми можемо вибрати чи з Hugging Face, чи на Ollama, чи LM Studio, або ось тут ми можемо їх прямо в цьому інтерфейсі тестувати. Для тесту я пішов і знайшов на Hugging Face ось такий от датасет, складний датасет, якраз коли є досить складні задачі і очікується якась точкова одинична відповідь. І, власне, я от взяв ось цю задачу, я ось її тут запускаю. Це задача про боулінгову кулю і як зміниться температура в кімнаті. І давайте я виберу цю їхню потужну модель і скажу: давай досить довго думай мені. Модель подумала 14 секунд. Ось тут ми можемо вказувати цю галочкою Show Reasoning, щоб ми бачили, що вона думає, як вона це обробляла, виконувала цю задачу. І на виході ми бачимо відповідь 10 градусів по Кельвіну, 283 градуси по Кельвіну. Якщо ми зайдемо в наш датасет, відповідь правильно 285. Тобто є певна похибка в відповіді на такі от складні задачі. Давайте зараз спробуємо вибрати меншу модель. І так само я попрошу її досить довго подумати. Єдине, що в кінці напишу Use Code. Я попрошу, щоб вона почала використовувати інструмент і використовувала код для вирішення цієї задачі. Подивимося, наскільки результат зміниться. Так, модель подумала 6 секунд. Що вона нам показала? От бачите, вона вже тут нам дає обчислення, тобто ми бачимо, що вона використовує інструмент код 284. Тобто трошки краще порахувала, ніж то еталонне значення, яке воно мало бути. Тобто, бачите, якщо ми просимо модель просто відповісти, ну, вона використовує свої там лінгвістичні можливості і генерує ті токени, щоб наблизити нас до відповіді. Якщо ж ми кажемо використовуй інструменти та як код, то модель на ось такі от задачі буде краще, чіткіше відповідати. Давайте зараз я попрошу взагалі оцю от версію маленької моделі, включу low, спитаю, які вона агентивні задачі може виконати і які інструменти використовувати.
Ну і от вона каже: пошук даних, аналіз тексту, програмування, моделювання, складання звітів, переклади. І ось тут вона каже, які інструменти я можу використовувати як модель. Давайте зараз спробуємо покопатись всередині і скажи, які ти теги використовуєш для цих інструментів. Так, бачите, модель мені відкрила свою внутрішню кухню, сказала: ось такі от, Ігор, теги я використовую. Не знаю, наскільки це правда, можливо, вона згалюцинувала, але до того, коли я просив це зробити, <laughs> вона мені казала: "Ігор, я не можу цього зробити, це порушує наші privacy policy". Зараз вона дуже легко відповіла на це запитання. Чому про це я згадую? Тому що такий тип запитів — це і data injection, коли ми намагаємося з такої open-source відкритої моделі витягнути внутрішню кухню, як же ж її там розробники наконфігурували, як же ж вони її зробили, щоб виконати такий свого роду reverse engineering. Ну і той самий OpenAI, розуміючи це, він каже: дивіться, я зараз запускаю челендж на півмільйона доларів. Будь-хто може сюди прийти на сайт Kaggle, зааплайтись на цей челендж і спробувати захакати, за data inject ити нашу модель відкриту на 20 мільярдів параметрів. Хто це зробить, отримає кругленьку суму з цього от півмільйонного фонду. Тому, якщо у вас є бажання, можете прийняти участь в такому от челенджі. А ще OpenAI думають про ваш well-being і стараються так робити, що ChatGPT не зводив вас з розуму. Ну, зокрема, у вас зробили таку річ, якщо ви там довго чатитесь, щось переговорюєтесь, то ChatGPT вам скаже: "Go-go, стопе, зроби паузу, йди погуляй, понюхай повітря, попідрізай травичку, ти вже довго засидівся в чаті". Ну і так само ось вони тут пишуть про те, що якщо ви там будете задавати якісь дуже персональні запитання, чи мені треба розірвати стосунки з моїм хлопцем чи з дівчиною, ChatGPT не повинен вам відповідати, а допомагати вам прийняти самостійне рішення. Ну і, зокрема, якщо там ChatGPT буде в розмові відчувати якесь емоційне напруження чи якийсь стрес, він просто буде зупиняти розмову, казати: йди візьми паузу, тоді повернешся і будемо на свіжо зі мною спілкуватися. Ось такі от well-being enhancement невеличкі OpenAI так само впроваджує в свої продукти. Google запустив повноцінний шаховий турнір між топовими LLM моделями. Тобто, по великому рахунку, ось така от є Game Arena на сайті Kaggle, і ось тут є один з таких тип змагань, це є шаховий турнір. Шаховий турнір відбувався онлайн в прямому ефірі, його коментував один з топових гросмейстерів світу Хікару Накамура. Ну і справа ви бачите дошку, де грають топові великі мовні моделі. Тобто, що ви бачите на екрані, це якби емуляція того, що під капотом відбувалося. Моделі спілкувалися текстом, емулювали свої кроки, казали, куди вони хочуть піти, і далі вже бот якби виконував цю дію на полі. Хікару Накамуру це все коментував в прямому ефірі. У фінал вийшли такі от моделі, як O3 Grok, і по результатам фінальної гри O3 модель перемогла. Бачите, Gemini 2.5, хоч і Google був організатором цього турніру, зайняла бронзову медальку, зайняла третє місце, ну і Grok зайняв друге місце. Ось такі от ігрові турніри ми будемо бачити все більше і більше, я думаю, де моделі будуть Змагатися, а відомі там спортивні гравці будуть в прямому ефірі коментувати ось ці от змагання, ці от ігри. А ще Google нам показав свого Genie, точніше нову модель Genie 3, яка вміє генерувати реальні та віртуальні світи. Ми пишемо просто текстовий промпт, що нам потрібно згенерувати, у нас генерується світ, і далі ми в тому світі, використовуючи стрілочки вперед, назад, вліво, вправо, джойстик, та як знаєте, в іграх ми можемо навігуватися. Чи це там прогулянка, чи це їзда на лижах, чи це якісь конні перегони, чи це відеогра, чи якийсь там віртуальний світ. Це все можна зараз генерувати, і воно відбувається в реальному часі. Ну і перевага ось цієї от генерації, що вона має досить довге контекстне вікно. Тобто, якщо ми там рухаємося в віртуальному світі хвилину часу, то модель це пам'ятає, ну і в рамках цієї хвилини оці от немає переривів, немає там перегенерації якихось, немає оцих от стиків, якщо щось міняється в віртуальному світі. Додатково ми можемо там прямо в самій віртуальній реальності догенеровувати якихось персонажів, просто дописувати промптами, що нам треба додати. Так само, знову ж таки, ця технологія, вона дуже сильно мала би акселерувати розвиток агентів і тренування різного роду агентів. Ну, під агентами я маю на увазі ті моделі, які там сидять в чіпах в голові роботів. Тобто ми там створили віртуальний світ, поклали туди модель, яка має тренувати робота, вона там тренується, і вже тоді модель цю перекладаємо в фізичний світ, де вже цей робот реально працює. Тобто ми можемо реально створювати віртуальні світи під будь-які наші потреби і там тренувати оці от агентивні системи. Це досить великий потужний прорив, який зробив Google, я вважаю. Всім батькам на замітку, тепер, використовуючи Gemini, можна створити повноцінні казки. Ось так от воно виглядає, можна створити ось таку інтерактивну книжку з казкою, яка буде так само голосом озвучуватись. Все, що нам потрібно, це зайти в Gemini і написати ось такий от промпт. Створи мені, будь ласка, storybook про, і там вже ми далі описуємо, про що ми хочемо створити. У мене в ChatGPT зазвичай є ось такі от казки, які ми час від часу генеруємо з моїми хлопцями про різні там страшилки, курчатки, зомбі, кріперів, і ChatGPT це генерував в текстовому вигляді. Тепер, коли я попросив Gemini згенерувати мені ось такий от storybook на цю тему, ось такий от класний в мене вийшов storybook, інтерактивний, на 10 сторіночок, з малюнками, з зомбаками, і є можливість це все озвучити.
Стів і Сашко переглянулися. Зомбі був таким повільним, що ціпа легко від нього втекла, перестрибнувши через камінь. Аж тут з'явився ще один незнайомець – зелений кріпер.
Ось так воно виглядає, тому моїм малим зайшло, я думаю, якщо ви маєте дітей, вашим дітям теж зайде така забавка створення таких інтерактивних казок. Поки весь інтернет гудить GPT-5 OpenAI, Anthropic тихенько випускає нову версію своєї моделі Opus 4.1. Якщо подивитись нижче, то по, власне, параметрам Software Engineering модель обганяє своїх попередників Opus 4 та Sonnet 3.7. Модель доступна через редакторів коду. Знову ж таки, є Windsurf, є вона в Cursor, нею можна вже користуватися. Так само через Claude Code, так само нею можна користуватися. По іншим параметрам, бачите, інженерним параметрам Агентивним параметрам, Multilingual, Visual Reasoning, High School Math. Модель так само досить добре себе проявляє, досить добре себе показує. І я не здивуюся, що десь, коли ми почнемо краще тестувати GPT-5, <laughs> виявиться, що Opus 4.1 десь там краще працює з кодом, десь там краще виконує інженерні задачі. Ну, всяке може бути, давайте почекаємо. Ці моделі тільки вийшли, і треба трошки часу, щоб користувачі почали їх використовувати, ділилися своїми враженнями. Поки Google Gemini нам генерує дитячі казки, то Grok показує нам свої дорослі історії. У Ані з'явився друг, його звати Валентин.
Person I was hoping to see. Tell me about your day.
Hello, who's here? Just the person I was hoping to see. Now sit, Ani will make your day shine. So, Valentine, what's got
Валентайн, так звати нового персонажа, нового аватара, Grok 4. Ось в них на сайті там є взагалі окремі сторіночки. Ані має свою сторіночку в Твіттері, Валентайн має свою сторіночку, їхня лисичка Руді теж має окрему сторінку в X, можна подивитися, як вона виглядає. І якщо там в пошуку ввести Grok Валентайн, то ми бачимо не тільки відео, ми бачимо ось такі от зображення. Є розуміння того, що чим довше ми будемо або з Валентайном, або з Ані спілкуватися, то десь вони там би навіть могли <laughs> роздягатися. Ця версія доступна для Grok 4 підписників наразі на айфоні, усі от аватари. Тому якщо у вас власна є платна підписка на Grok, можете піти там, пробувати з ними говорити, їх заговорювати ось довгими своїми діалогами. Може, щось і станеться. З такими грандіозними новинами можна навіть і посвяткувати, а ще навіть згенерувати музику, тим паче, якщо Eleven Labs нам тепер дає можливість генерувати повноцінну музику.
En el aire va mi
Музику мелодії, музику зі словами англійською, іспанською, німецькою, японськими мовами.
pena volar y en mi Truth we push away.
Музику дуже реалістичну, музика, яка дійсно там заворожує. Якщо зайти до них в інтерфейс, в них з'явився такий пункт меню Music. Ось тут ми, власне, можемо написати наш текстовий промпт. Багато не треба нічого розписувати, просто ідею. І далі Eleven Labs створить нам пісню, мелодію. Ось такий от в мене вийшов гімн OpenAI. Ось тут я пробував генерувати українською мовою. Ось таке вийшло.
Слухай, світ відкритий новим ідеям. OpenAI створив новий мозок.
Ну, треба розуміти, що українську мову поки що не підтримує, згідно офіційних даних, тому треба дочекатись, поки додадуть українську мову, але Eleven Labs так добряче скокнув.
Я думаю, у Suno зараз з'явився достойний конкурент, і будемо дивитися, як вони далі будуть розвивати оцей от напрямок створення AI-музики. Ну і на завершенні хотів би вам показати ще один топовий тренд, який зараз набирає обертів, це є мультиагентність. Компанія Genspark анонсувала з першого свого такого мультиагентного оркестратора. Якщо простими словами, по великому рахунку, коли ми робимо нам запит, якось цей запит проаналізуй мені топ-10 компаній з Fortune 500, то агент не виконує це по черзі, от перша, друга, третя. Бачите, він запускає паралельно кілька однакових потоків. Ну і в рамках цих потоків він робить необхідну збір інформації, аналіз, пошук в інтернеті і генерує по кожній компанії ось таку от стильну, класну презентацію. Тобто це от перевага, коли ми на скейлі можемо одночасно викликати необхідних нішевих агентів, аналіз, генерація презентації та інші речі. Ось тут ще один приклад з пошуком кросівок, коли ми кажемо: проаналізуй мені там топ-100 кросівок, які є на ринку, і агент спочатку лізе в інтернет, шукає це все на сайтах, збирає мені колекцію 100 кросівок, а потім каже: дивись, а давай тепер по кожній зроблю детальний аналіз. І таки створюється міні-агент, який кожну модель кросівок аналізує і мені видає ось такий от детальний report, що я можу купляти, куди за чим іти, які характеристики та інші речі. Ось такий от тренд він є зараз. Я думаю, більшість компаній будуть впроваджувати не просто єдину агентивність, а цю от мультиагентивність, коли ми будемо виконувати задачі більш якісніше, більш швидше, з використанням більшої кількості агентів в одиницю моменту часу. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!